Є тисячі доріг, мільйон вузьких стежинок, є тисячі ланів, але один лиш мій. І що мені робить, коли малий зажинок судилося почать на ниві нерісній? Чи викинути серп, йти байдикувати? Чи долю проклясти за лютий недорід? І до сусід пристать наймитувати за пару постолів і шкварку на обід. Якби я міг забуть Убоге рідне поле, за шма цієї землі мені б усе дали, до того ж і стереня ніколи ніг не кове тим, хто взува холуйські постоли мушу я йти на рідне поле босим і мучити себе, і ледачого серпа, і падати з утоми на покоси, і спать, обнявши власного снопа. Бо нива це моя, тут я почну зажинок, бо кращий урожай не жде мене ніде, бо тисячі доріг, мільйон вузьких стежинок. من نیو باج کشکم و دنگ